Не повірите. Все-таки здійснилася моя мрія. <laughs> Це Apple iPhone. Да! І ми ще зробимо на нього таку міні-розпаковочку. Правда, він уже відкривався, то що вклеїли пленочку. Ну, будемо зараз знову. Такий от чехол. А це захисне скло, так що зараз будемо дивитися. Буду перший раз практикувати знімати відео тільки одною рукою, ну, типа, працювати одною рукою. Це жах повний. Мені треба. Oh my God. Щось яблучко не видно. Вот воно, якщо що є. Як вам? Мені кажется, це волшебно. Давайте ми його включимо. Я, конечно, не знаю, з якої починати. Оу, да! Обережно кладемо. Де зарядка? І ще зараз бігом збігаємо за блочком. Ё-моё! Давайте понаслаждаємося цим моментом. Все, тепер быстренько настраю. Все, в мене вже все настроєно. Правда, ну, мене не смущає те, що зараз 22:03. Ой, Siri включилась. Ну, в мене всі відео тепер будуть з якісного фотоапаратчика. Фотоапаратчика. Давай нове слово. Зараз я ще зроблю англійську і все. Да? Так що всім пока-пока!